Мир Божий, браті і сестри, за добрий час, який нам дав Господь. Ми сьогодні будемо говорити і за дітей. Я скажу перед тим, як ми це зробимо, декілька слів перед нашою молитвою про сім'ю і про дітей. Ви знаєте, Біблія починається з сім'ї. І Біблія закінчується сім'єю. Історія Ізраїля, історія церкви – це сім'я. Чомусь нічого кращого світ не може запропонувати, як тільки зруйнувати те, що створив Господь з самого початку, створивши чоловіка і жінку. І назвав це добре, назвав це хорошо. Приходив до них, спілкувався з ними. І добре, коли сім'я спілкується з Богом, це саме хорошо. Це Едемський сад на землі. Коли є чоловік, коли є жінка, і вони щодня, написано, в прохолоді дня спілкувалися з Богом. Чоловік не замінить жінці Бога, саме в другу сторону. Це такий трикутник, який має бути завжди разом, щоб шлюб був успішний. І коли євреї тлумачать фразу, що нитка, яка скручена втроє, не швидко порветься, вони вважають, що мова йде про навіть не про дітей, в першу чергу. А це як наслідок того, що чоловік і жінка живуть з Богом, появляється успішна, щаслива родина, появляються діти, які люблять Бога і так далі. Коли ми, друзі, говоримо про Біблію, ми говоримо дуже багато про різних сімей. Можна робити цілу серію проповідей про різні родини і сім'ї, які ми бачимо в Біблії. І досить часто батьки грали роль величезну в благословіннях або в проблемах своїх дітей. Коли ми дивимося на сім'ю Якова, наприклад, дехто вважає, що конфлікт із Йосипом був із-за батька. Одну жінку, а потім їх, їх, її дітей, ігноруючи іншу жінку і інших дітей. Коли ми дивимося на Самуїла, в якого діти були не зовсім ідеальні, і за зміна управління Ізраїлем появився цар в Ізраїлі. Хоча мав би правити пророк-священник по ідеї Писання пророка. Але це було тому, що діти Самуїлові в якійсь мірі не відповідали тому статусу, який від них очікували. Вже не говорячи про сім'ю Соломона і інших багатьох мужів Божих. Колись Біллі Грем сказав, що батько або хороший батько – це найбільш недооцінений компонент нашого суспільства. І досить часто ми говоримо про хорошу державу, ми говоримо про правильну економіку, про правильні цінності в державі, ігноруючи, що все все починається із нормального батька і матері в домі.
А, Американське бюро населення Америки на дві тисячі двадцять другий рік, можливо, ця цифра буде вже більше сьогодні, і чотири мільйони дітей. Ви думаєте, що це вісімнадцять і чотири мільйони дітей живуть без батька в домі. Без біологічного чи там прийомного батька. вісімнадцять і чотири мільйони. Це величезна країна. В Ізраїлі вісім мільйонів живе. Щоб ви розуміли цифру. сімдесят один процент всіх дітей, які кидають школу в Америці, сімдесят один процент це діти, яких не було батька або матері вдома. Хтось один виховував. вісімдесят п'ять процентів всієї молоді в американських в'язницях, тюрмах походять із сімей, де не було батька. вісімдесят п'ять відсотків всіх ув'язнених молодих людей просто не було батька в домі або матері. дев'яносто відсотків всіх бездомних дітей походять із сім'ї, де не було батька. сімдесят відсотків самогубств підліткових, це тінс, підлітковий вік, сімдесят відсотків всіх підліткових самогубств в Америці із сім'ї, де не було батька. Страшні цифри. п'ять відсотків, дев'яносто відсотків, сімдесят п'ять відсотків. Вдумайтесь в ці цифри. Просто ми не говоримо, що там, знаєте, не було освіти, не було школи, не було там магазинів. Все це було. Але в сім'ї не було батька або матері. І така страшна реальність виглядає потім. Давайте прочитаємо повторення закону, ключовий текст, який відносять до виховання дітей в Старому Заповіті. Шостий розділ книга, яку найбільш цитував Христос за свого життя. Шостий розділ, шостий і сьомий вірш. Слухай, Ізраїль, каже Господь. І далі він каже, нехай ці слова, які сьогодні будуть у твоєму серці, прищепи їх своїм синам, можна сказати, і дочкам, переповідай їх, тобто розказуй про них способи, як і коли це робити. Коли ти сидиш в домі, коли ти йдеш дорогою, коли ти лягаєш і коли ти встаєш. Ці чотири слова дуже важливі для виховання дітей, друзі. Всі вони зазначають різні е, етапи життя дитини протягом навіть дня. Не тільки коли ти лягаєш спати, поговори з дитиною. Синок, як там сьогодні? Щось Біблію читав? Давай почитаю. Зауважте, це один із варіантів, коли треба працювати з дітьми.
Можете їх собі виділити в своїх бібліях. Подумайте про свої сім'ї сьогодні, а я про свою подумаю. Коли ти, коли ти йдеш з ними дорогою, коли ти лягаєш, це вечір, і коли ти встаєш, це ранок. Говори з дітьми про Господа. Але перша дія, зауважте, вона починається в шостому вірші. Перш ніж ти їм скажеш щось про мене, хай це буде в твоєму серці. Ти не можеш нічого сказати, коли ти пустий. Ти можеш не поговорити про стройку, можливо, не поговорити про економіку, про, про американський футбол, якщо це в твоєму серці. Але якщо ти хочеш, щоб вони дійсно були вкорінені, щоб вони були благословені на цій землі, яку Господь дає, говори. Друзі, ця заповідь в єврейській традиції настільки серйозна, що її сприймають так само, як четвертий вірш перед цим, що Господь Бог твій єдиний є. Тобто по авторитету вона однакова. Це не, не роби тоді, коли на це сказано. А ти маєш це зробити. Ти зобов'язаний це зробити своїми дітьми. Це не те, що ти хочеш або не хочеш. Як маєш вірити, що Господь Бог єдиний є, як маєш вірити, що всякий перелюб – це гріх, як маєш вірити, що вбивство – це гріх, ти маєш навчити, і Біблія каже, пильно своїх дітей. Приблизно два рази на тиждень кожен єврейський батько займається індивідуально з кожною дитиною в своєму домі. Два рази на тиждень по дві години. Всіх садить на диван відразу, а індивідуально шукаючи підхід до кожної дитини, яка в його вдомі. Тому що в нього шість дітей, беруть стільки часу, в Америці це дуже складно зрозуміти. Індивідуально два рази на тиждень, коли ти сидиш в домі, написано, вони це буквально виконують, запитуючи, синок, ти зрозумів? Як ти зрозумів? Ану, ану мені розкажи це саме. Це називається вибудовувати стосунки, думати і слухати, як думає твоя дитина. Друзі, ми дякуємо Богу за недільні школи, ми дякуємо Богу за кемпи, за зібрання, за конференції, за проповідників, за дитячі табори. Але я назву три речі, які ніколи не замінять ніхто, крім батьків в наших домах. Три сфери, де ніхто вас для ваших дітей. Перший момент, який ми бачимо в цьому, в цьому тексті, ніхто або інші не зможуть, ніхто з інших передати дітям ваші не з ними, стосунки з ними. І так, перше, ваші взаємовідносини. Зауважте, коли ти сидиш, коли ти йдеш з ними, коли ти лежиш, коли ти встаєш. Про що ці чотири слова? Про час, проведений з дітьми.
Тут не було, включи їм суперкнигу, і воно все, все само собою рішиться. Ну, якось там. Спитай синочка потім чи дочечку, як ти там зрозуміла, хто такий Авраам. Біблія каже, коли ти з ними сидиш, коли ти з ними йдеш, коли ти з ними встаєш і з ними лягаєш. Відносини. Ніхто не замінить вашим дітям ваших відносин із ними. Ні друзі, ні Ютуб, ні подружка, ні недільна школа навіть. Як це зробить тільки рідний батько або мати. Що цікаво, особливо з батьками ці відносини дуже складуваті бувають. З матерями природніше. Навіть психологія дитини з мамою скоріше відносини природні, а от батьку їх потрібно вибудувати. Не знаю, досить часто саме з батьками в домі у дітей гірші або взагалі відсутні стосунки, ніж з мамою. Тому що батька часто не було, ми росли самі, тато приїжджав, коли треба було тільки взяти ремня, мама їм лякала, приїде тато. І діти знали батька як того, хто приходить, щоб зробити боляче. Того, хто сяде, хто ляже біля нього, хто встане з ним, хто поговорить з ним. І так ніхто, друзі, не замінить вам, вашим дітям, ваші взаємовідносини. І зауважте, Біблія каже, це якраз до батьків. І далі люби Бога. І от тепер ці слова, які ти від нього сприйняв, прищепи їх. Знаєте, таке дуже українське слово прищепити, це як дерево, до якого ми прищепимо слово. Причому наука сьогоднішня говорить, що найкращий час для цього це до, від трьох до шести років, коли ти можеш прищепити. Джеймс Добсон, американський відомий педагог християнський, говорить, що навіть сьогодні цей час скоротився до п'яти років вже. Якщо ти до п'яти років не зумів прищепити, буває вже досить пізно потім. Ти намагаєшся компенсувати, але досить пізно. І зауважте, що каже відомий текст мудрого Соломона, притчі двадцять два шість. Привчай юнака до дороги його, і як він постаріється, не привчи юнака до дороги на початку його шляху. Тут не написано, друзі, не настав, коли в тебе буде час в своєму тісному графіку. Не настав, коли ти побудуєш кар'єру. Не настав, коли в тебе буде вихідний на кінець, і ти зможеш поговорити з сином. Не настав, коли ти достатньо заробиш вже, скажеш, синок, тепер куплю тобі, що ти хочеш, давай поговоримо. Но в нього вже інші люди, з ким він говорить. До вас, на жаль, буває так. Біблія каже, настав на початку його шляху.
Сьогодні ми дійсно бачимо, як в багатьох сім'ях є покинуті діти при живих батьках. Парадокс, особливо американський, коли діти майже не бачать батьків. Коли це бебісітери різні, бабушки, няні, можливо, там ще хтось, настільки зайняті. Тут не написано, попроси свого слугу, щоб він полежав біля твоєї дитини, або поговорив з нею. Ти прищепи їх своїм синам, написано. Своїм. Ти своїм, своїм дітям. Ніхто не замінить вам ваших відносин із дітьми. Навіть світські психологи говорять, що часто діти йдуть в погані компанії. Слово хлопці, слово дівчатка в дванадцять-п'ятнадцять років йдуть в погані групи людей, або такі ж саме, як вони, за відносинами, яких вони недоотримали від рідного батька чи мами. Часто маленьких багато, ну, підлітків, дівчаток віддаються в аморальні стосунки із-за того, що тато ніколи не сказав, що вона дуже прекрасна і чудова. А хтось сказав і обманув її цим. І взяв те, що йому потрібно було. Багато молодих хлопців-підлітків йдуть в погані групи і займаються не тим, чим треба, тому що вони не бачили зразка нормального чоловіка, який би він мав бути в своєму домі, який піклується, який, який заробляє, який думає, який переживає і любить. Тому, друзі, в самому ділі це важливе завдання для нас. Діти, вони завжди, вони двадцять чотири години ростуть. Але ми, як батьки, ми ростемо тільки тоді, коли ми посвячуємо себе батьківству. Номер два. Як і ніхто із, із інших друзів, ніхто з боку не може передати дітям нашим наше благословіння. Благословіння батьківське. Благословіння. Воно дуже і дуже важливо було як в Ізраїлі, так і в нашій церкві. Немає різниці. Досить часто ми, ми не знаємо, як там наші діти. Ми навіть не думаємо про майбутнє. Хтось розказував, як один батько сидів і прийшов син, щось там тато працює. Тато, я отримав, каже, п'ятерку в школі. Поклади в холодильник, каже батько. Не задумуючись, що він чує, з ким він говорить і як він переживає за цього сина. Зауважте, повторення закону, якщо перегорнути сторінку далі, сім дев'ять, написано дуже важливий текст. Усвідом, що Господь Бог твій є справжнім Богом, вірним Богом. Підкреслюю слово «вірний Бог», який до тисячного покоління зберігає завіт і виявляє милосердя до тих, хто його любить, і дотримується його заповідей. Зауважте один текст в сім дев'ять Второзаконня. Бог вірний. В чому він вірний? Що означає Божа вірність в цьому уривку, друзі?
Вірність Бога працює з поколіннями віруючих людей. І коли батько або мати була вірна Богу, це якимсь дивним чином, невідомим чином для нас, працює на покоління вперед і передає благословіння дітям і внукам. І навпаки. Ми навіть не знаємо як, це дуже складна тема, повторю ще раз. Но є певний, певний якийсь духовний закон. От дивіться, Давид каже, тридцять шостий псалом, я був молодий, я постарів, але я не бачив праведника, який покинутий Богом або його потомків, які хліба просять. Завжди він щедрий, позичає, написано, і нащадки його благословення для оточуючих. От завжди праведник з'єднаний з поняттям нащадки, потомки, які в чомусь дуже дивним чином часто благословенні, як і батько. Чому? тридцять шостий псалом, я не бачив, двадцять п'ятий вірш, я не бачив такого, що був праведник, а в нього діти були, ну от, неблагословенні. Можливо, зараз здається, що десь трошки не... Але в цілому принцип дуже цікавий. Праведник живе, але після нього благословенні нащадки. І це не може дати ніхто інший, крім вас в сім'ї. двадцятий псалом, сьомий вірш. В своїй неповинності праведний ходить, блаженні по ньому його сини. Праведний ходить в неповинності, а блаженним або добре після нього дітям. Парадокс. Він ходить чисто, він переживає за своє життя, а добре дітям і внукам навіть від цього. Як таке буває? І це не може замінити ні сусід, ні недільна школа, на жаль, ні що інше, тільки батько або мати. Праведний. Праведний. Друзі, інколи стаються нещастя в житті, люди кажуть, а чому це сталося? Написано, був голод за часів Давида. Хто пам'ятає історію? двадцять перша глава, друга Самуїла. Пам'ятаєте? Був голод. Три роки, рік за роком, уявіть собі, три роки голод в Ешфілі. Хто з нас, з нас ну, спитав, Боже, а за що? От війна зараз, а за що? І Бог сказав, хто пам'ятає відповідь Господа для Давида? Це ради Саула і кровожедного дому його, за те, що він вбив гаваонітян. Вже Саула немає. Вже немає його дому, там майже всі його винищили цей дім. Три роки Ізраїль переживає голод, бо якась сім'я. І його дім, дім, не тільки Саул сам, його дім був такий. Отакий був чоловік на землі. І хтось переживає проблеми. Парадокс. Здається, Боже, наш, нащо наказувати землю за Саула, коли вже його не вже Давид царює?
А інша сторона позитивна, коли каже Бог до Соломона, ти не виконував мого наказу, і я від тебе заберу царство. Але заберу його не при твоєму часі, а при твоєму сині, ради батька твого, Давида. Не ти такий хороший, а я тобі дам доправити в славі і в неврозділеній державі, тому що в тебе був батько на своєму місці. Хоча ми розуміємо, що батько теж робив помилки. Але зауважте, як цікаво Бог цінить батьківство і синівство, як воно взаємозв'язано. В когось голод три роки за те, що чоловік перед тобою пожив на цій землі. А в когось імперія, царство не ділиться, бо був батько правильний в Ізраїлі. Блаженні нащадки його по ньому. Друзі, і третій момент. Інші не зможуть вас змінити у вашому вихованні. І так у ваших стосунках, у вашому благословінні. І третє, у вашому вихованні. Ніхто не замінить, друзі, батьківські методи. Зауважте, що каже шість чотири ще раз. Внушай, говори, слухай. І шість двадцять ми читаємо нижче. Якщо в тебе запитає твій син, то що зроби? Включи йому семінар. Як написано? Скажи йому. Якщо запитає, скажи. Друзі, а в нас питають щось діти чи ні? Може, вони нас бояться. Хоч би там тато прийшов, зараз щось вже буде. Зараз буде хтось вже получати. Бо тато прийшов в комнату до нас. Ну, тато приходить для чого? Щоб <laughs> проявити строгу дисципліну до мене, напевно. Ну, зауважте, коли в тебе запитає син, тато, а що значить це слово? Цей закон, який нам наказав наш Господь? То ти йому поясни. Розкажи про Пасху, розкажи про перехід Йордану, розкажи про пустиню, розкажи, як ми йшли, як ми боролись, як ми вірили, розкажи. Твоє завдання. Вчіться, друзі, молитись один за одного людей. Вчіться дітей знати Біблію, переказувати Біблію вам. Воно має закарбуватись в них, воно має осісти в них, навіть коли вас не буде, щоб слово воно змогло оберігати дітей. Чому Даниїл зумів відмовитись в Вавилоні від ідольських жертв, коли не було з боку ні пастора, ні тата, ні мами, нічого. Їм було, друзі, їм було приблизно чотирнадцять років цим хлопцям. Чому вони зуміли втриматись від гріха? Чого? Тому що, очевидно, хтось з батьків був дуже вірний в своєму ділі. Скажи своєму синові, навчи, прищепи. І коли він поїде в каледж, і ви його бачити не будете, воно його збереже.
Каже Давид, я поклав слово в серце, щоб мені перед тобою не грішити. Не коли мене не буде бачити диякон, чи пастор, чи лідер молоді, а перед тобою. Я перед тобою хожу. І мені тато казав, і мама казала, що от, оце не роби, а оце, а отак кажи, а отак поступай, а отак молись. Прищепи, пильно навчи. Зауважте, перед цим написано вісім п'ять, усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь Бог твій виховує тебе. вісім п'ять, повторення закону. Як Господь, так і ти працюй. Згадайте праведника Іова, друзі, ми зараз йдемо до молитви. Іова було багато дітей. Чому він був праведник? Біблія каже, як бувало, миналися бенкетні дні, один п'ять Іова, то Іов посилав своїми дітьми і освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх. По порядку, по імені, він знав кожного. Бо Іов казав, може, згрішили мої сини і зневажили Бога в своєму серці. Так робив Іов по всі дні, кожен день, до кінця свого життя. Одна із характеристик праведника, він переживає, він освячує дітей, написано. Освячував дітей жертвами, молитвами за них, навчанням їх. І це не просто прийти в зібрання раз в тиждень, і це не я навчив свою дитину бути віруючим. Запитай, що він зрозумів. Задай запитання, хай він тобі перекаже. Це принцип навчання. Уточни, хай він братові або сестричці це розкаже. Як ми почули? Що ти зрозумів? Це подивитись на світ дитини його очима, на його схильності, на його дари, таланти і так далі. Друзі, на самом деле ми народжуємо дітей не для себе. Ми їх народжуємо для Господа. Це Господні сім'ї, це Господні члени церков, це Господні служителя майбутні. І наша задача – допомогти їм бути цим містком, перейти від тексту до життя, від писання до втілення. І так, друзі, три речі. Ми зараз йдемо до молитви, які я би хотів залишити для всіх нас і собі першому. Інші не можуть передати дітям ваші взаємовідносини. Ніхто не замінить вас у стосунках, у доброму слові, у компліменті, у запитанні, як справи, як там, чи тобі нічого не страшно, чи ти нічого не переживаєш. Ніхто не замінить, яким би добрим він не був. Ніхто не замінить і не може передати дітям ваше благословіння. Ви відповідаєте за те, що буде далі. Ми відповідаємо за поле, за країну, за сім'ю, за церкву і за сім'ю. Обов'язково праведники благословенні, і після них його насіння, каже Писання. Блаженні такі люди. І не будуть просити хліба, Господь попіклується. Господь сказав Соломону, що він не забув його батька.
Вже, можливо, батька в живих нема, а батько згаданий в очах Божих. Знаєш, дорогий, ти трошки живеш неправильно, але навіть ради батька я тобі не дам те, що можна було б тобі дати по справедливості. Бо тебе був батько на своєму місці, він вмів переді мною ходити. Згадав Бог минуле, хоча для, для нас це вже минуле, для нього нема минулого. Для нього написано, завжди всі живі. Розумієте, як це працює цікаво? І от дід вірний, бабушка вірна, мама вірна, тато вірний. Ми можемо забути, у нас там десь фотографії втратились. Біблія каже, блаженні потомки після нього. Його може вже не бути, але в Господа всі живі. Слава йому за це. Друзі, інші не можуть передати їм ваше виховання, ваше навчання, ваше запитання, вашу педагогіку. НІХТО не зможе це, окрім нас. Друзі, помолимо зараз за наші сім'ї, за наші доми, за наші родини, за батьків, за матерів. Перед тим, як ми перейдемо до благословення наших дітей. Давайте піднімемось. Хай Богу буде слава. Амінь.